Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Пролунали вибухи в Пітері. В небо Фінляндії піднімались десятки літаків. З території Р Ф фіксувались пуски ракет, закрито два фінських аеродрома. Ситуація напружується не тільки на польському, але й на фінському кордоні. Telegram-канал «Зимовий партизан» пише, що фінські прикордонники відкривали вогонь. Шойгу істерить. Росія планує нарощувати війська на своїх західних кордонах через нібито загрозу з боку країн НАТО. Про це заявив міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу на засіданні колегії російського військового відомства. Колективний Захід веде проти Росії опосередковану війну, надаючи безпрецедентну підтримку маріонетковому київському режиму, заявив російський міністр, перерахувавши військову допомогу, яку західні партнери України надають з початку повномасштабного вторгнення Р Ф. За словами Шойгу, у безпосередній близькості до кордонів Росії та Білорусі перебувають близько трьохсот шістдесяти тисяч військовослужбовців, вісім тисяч одиниць бронетехніки, шість тисяч артилерійських систем, шістсот п'ятдесят літаків і вертольотів, розміщених у східноєвропейських країнах НАТО. Чисельність формувань позарегіональних держав Північно-Атлантичного блоку зросла у два з половиною рази з лютого минулого року, перевищивши тридцять тисяч осіб. А тому Москва повинна дати відповідь на загрозу з боку НАТО. Крім того, є плани щодо створення на регулярній основі так званого польсько-українського з'єднання нібито для забезпечення безпеки Західної України, а по суті для подальшої окупації цієї території, стверджує Шойгу. За словами міністра оборони Р Ф, на території Фінляндії НАТО може розмістити ударне озброєння, що також розцінюється як загроза для Росії. На фінській території ймовірно розміщення додаткових військових контингентів і ударних озброєнь НАТО, здатних на значну глибину вражати критично важливі об'єкти на північному заході Росії, зазначив Шойгу. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.